Культурна спадщина – сукупність успадкованих людством від попередніх поколінь об'єктів культурної спадщини, результат духовної і матеріальної діяльності. Як часто в житті ми чуємо слово «культура»? Цей вагомий термін увібрав у себе всі духовні й матеріальні надбання, створені людиною протягом усієї історії. Самобутня національна культура українського народу є невід'ємною частиною світової культури. Своїм корінням вона сягає в сиву давнину. Нині на державному обліку перебуває 152 тисячі пам'яток культурно-історичної спадщини, з яких 56 тисяч – пам'ятки історії, 7 тисяч – пам'ятки монументального мистецтва, близько 15 тисяч – пам'ятки містобудування та архітектури. Нерухомі святині зберігаються просто неба, а інші пам'ятки історії, матеріальної та духовної культури нації у музеях України. Сьогодні ми розглянемо частину культурної спадщини – українську архітектуру та прослідкуємо долю української вишивки від минулого до сьогодення.
Архітектурна спадщина – частина культурної спадщини, сукупність матеріальних, речовинних і нематеріальних предметів, властивостей, відносин, що історично формувалися в процесі архітектурної діяльності. Українська архітектура – сукупність українських сучасних та історичних архітектурних об'єктів. Архітектура України породжувалась протягом довгого часу від античності, архітектура грецьких колоній у Північному Причорномор'ї до сучасності. Протягом всього часу свого розвитку українська архітектура утворювалась під впливом різних архітектурних течій від романського стилю до постмодернізму та архітектури тих держав, у складі яких перебували ті чи інші землі України. Під час нашої віртуальної години спілкування ми висвітлимо деякі із архітектурних споруд. Найкращі взірці комплексів і ансамблів культурної та природної спадщини України, що мають універсальне значення для всього людства, внесені до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Серед таких об'єктів Собор Святої Софії в Києві.
Софійський собор у Києві, зведений князем Ярославом Мудрим у 1037 році, названий на честь Святої Софії. Стиль візантійський первісний, бароко сучасний. Архітектурі органічно відповідає розпис будівлі, який мав на меті звеличити державу. Київська Софія – справжня скарбниця давньої культури, невичерпне джерело знань про далеке минуле нашого народу. Нині це всесвітньо відомий музей.
Фрески Софії збереглися менше, ніж мозаїки.
Багаторазові реставрації завдали багатьом картинам непоправної шкоди. Софійський собор став своєрідною школою, у якій зростали архітектори, майстри будівничі, художники. Дзвіниця собору збудована в період з 1699 по 1706 рік на кошти гетьмана Івана Мазепи. Значно перебудовувалася у XVIII столітті за проектом Йоганна Шеделя і у XIX столітті за проектом єпархіального архітектора Павла Спаро було надбудовано четвертий ярус. Стиль – українське бароко.
Якщо ви хочете перевірити свої знання щодо історії створення, стилю, інтер'єру Софійського собору, скануйте QR-код та розв'язуйте онлайн-кросворд «Софійський собор у Києві».
Спасо-Преображенський собор у Чернігові було закладено у 1036 році князем Мстиславом Володимировичем, а закінчено за часів князя Всеслава Ярославовича. Об'ємна просторова композиція собору надавала йому форму піраміди. Пізніше споруду храму було реконструйовано, зроблено тамбури з бароковими декоративними фронтонами, добудовано північну і південну башту зі шпилями. Від первісного декоративного оздоблення собору збереглися різьблені шиферні парапети на хорах, фрагменти фресок XI століття.
Пропонуємо виконати онлайн-тренажер «Архітектура Чернігова», щоб краще запам'ятати споруди цього міста. Тож скануйте QR-код.
Собор Успіння – одна з найдавніших споруд Києво-Печерського монастиря. Був зведений у XI столітті. Протягом наступних століть головну церкву монастиря неодноразово перероблювали. У своєму остаточному вигляді Успенський собор став одним з останніх найбільш успішних досягнень українського бароко. Під час фашистської окупації Успенський собор підірвано в 1941 році. Згідно з указом Президента України від 9 листопада 1995 року Успенський собор було відбудовано в 1999-2000 роках.
Резиденція митрополитів Буковини і Далмації, пам'ятник архітектури, розташований у місті Чернівці. Комплекс збудований у 1864-1882 роках, архітектор Йозеф Главка. Після Другої світової війни його будівлі використовує Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Архітектурний стиль – еклектика. Еклектика – це архітектурний стиль 19-20 століть, в якому один твір включає суміш елементів попередніх історичних стилів для створення чогось нового та оригінального.
Золотоверхий монастир, дзвіниця та собор – пам'ятка архітектури національного значення. Архітектор Григорович-Барський, архітектурний стиль європейського бароко. Заснований у XII столітті Святополком II Ізяславовичем, перебудований у 1997-1998 роках. Архітектурний ансамбль складається з дзвіниці, брами дзвіниці, арочного розпису, розпису на стіні першого ярусу дзвіниці.
До вашої уваги цікава онлайн-вікторина «Архітектура та скульптура українського бароко». Скануйте QR-код та грайте.
Будівля театру в Одесі – сучасна будівля, зведена у 1887 році архітекторами Фельнером та Гельмером у стилі віденського бароко, за своїми плануванням і технічними даними не поступається найкращим у Європі.
Замок Любарта або Луцький замок – Верхній замок Луцька. Він є пам'яткою архітектури та історії національного значення, один з найдавніших та найстаріших споруд України. Є головним об'єктом історико-культурного заповідника Старий Луцьк.
У Підгірцях Львівської області, пам'ятка архітектури епохи Ренесансу. Замок було збудовано протягом 1635-1640 роки під керівництвом архітекторів Гійома Левасера де Боплана та Андреа дель Акви. Замок є одним із найкращих в Європі зразків поєднання ренесансного палацу з бастіонним укріпленням.
Для вас, шановні глядачі, черговий онлайн-тренажер «Фортифікаційні споруди України. Знайди пару». Тож скануйте QR-код.
Запрошуємо на віртуальну екскурсію дерев'яними церквами Карпатського регіону. Тож скануйте QR-код. Приємної екскурсії!
Вишивка – найдавніший елемент культури, який передавався від покоління до покоління. Вишивка як код племені, народу, нації. Археологічні знахідки доби палеоліту, зокрема Мізина на Чернігівщині, засвідчують наявність вишивки на теренах України. У похованнях перших століть нашої ери знайдено залишки вовняного одягу, оздобленого різнокольоровою вишивкою. Найдавніша вишивка на території України з'явилася ще в добу палеоліту. Так, археологічні розкопки біля села Мізин Чернігівської області виявили безліч пам'яток, які засвідчили про існування розвинутої мізинської культури. Найбільшою сенсацією став мізинський браслет з бивня мамонта. Це перший протосвастичний орнамент на планеті. Згодом такі орнаменти почнуть з'являтись на одязі праукраїнців, а згодом і в українській вишивці.
Вишиванка у давні часи. Українська вишивка бере свій початок у період трипільської культури епохи пізнього неоліту. На території сучасної Черкащини археологи мають знахідку, датовану VI століття нашої ери. Зображення чоловіків, одягнених у щось дуже схоже на український національний костюм, а також ще Геродот стверджував, що вишивкою був прикрашений одяг скіфів, які довгий час проживали на території України.
Вишиванка за часів Київської Русі. В часи Київської Русі виникло і набуло розквіту мистецтво вишивки золотими та срібними нитками. Така вишивка прикрашала одяг феодальної знаті та священнослужителів, зустрічалася в убранстві храмів та княжих палат. Простий люд прикрашав сорочки орнаментами, прошитими червоними та чорними нитками. Першу школу вишивки в Київській Русі створено в XI столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. У школі дівчата опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. І навіть маючи широкий вплив з боку інших народів на культуру стародавньої Русі, вишивка залишилася практично недоторканою, зберігаючи традиції та свою унікальність.
Вишиванка за часів козацтва. У часи розквіту українського козацтва на рубежі XVI-XVII століть українська вишивка почала отримувати свої більш-менш сучасні риси. Зміни торкнулися малюнка вишивки, який спочатку був більш суворий, гострі і прямі кути. Візерунок змінюється залежно від місцевості, і кожен має своє значення. Вишита сорочка була оберегом для козаків, котрі боронили рідну землю від ворогів. На чужині сорочка зігрівала душу та зцілювала рани. Козаки вірили, що вишиті на полотні візерунки мають тісний зв'язок із рідною землею, з домівкою, надають наснаги та захищають від дурного ока. Саме у часи гетьманської держави формується цілісний український національний костюм, в якому особливе символічне значення мала вишиванка. А ще існувала така традиція: якщо належало відправляти чоловіків на війну або зароджувалась якась епідемія, жінки поселення збиралися разом і вночі вишивали рушники. Вишивали в повному мовчанні, з молитвами. Це було практично медитацією, своєрідним магічним ритуалом.
Вишиванка 19 століття. На межі 19-20 століть у містах спостерігається тенденція відокремлення вишиванки від традиційного костюму. Це в першу чергу стосується чоловічої вишитої сорочки, яку починають носити в поєднанні з європейським одягом. В сільській місцевості й далі слідували традиціям. Провідну роль у започаткуванні моди вдягання вишиванки під піджак часто надають українському письменнику, поету та публіцисту Івану Франко. Саме у такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі.
Вишиванка за часів незалежності України. За набуттям незалежності України інтерес до національної творчості багаторазово зріс, а також збільшилась кількість приватних шкіл вишивки. Все більше можна спостерігати різноманіття вишивки на виставках, на народних ярмарках, в магазинах. Надзвичайно тішить, що з кожним роком українські традиції не просто відроджують, а й стають невід'ємною частиною нашого життя. А такий прекрасний елемент, як вишиванка, все більше затребуваний у гардеробі сучасної людини. Нині в магазинах маємо широкий вибір вишитих сорочок.
Останнім часом українські вишиванки та вишиті речі стають популярнішими за будь-який модний бренд. Ця тенденція охоплює вже не тільки нашу країну, а й сягає далеко за її межами. Українські та іноземні селебріті, світові будинки моди зробили свій вибір на користь українського етнічного одягу, а популярність та актуальність вишиванки була підтверджена авторитетним модним американським журналом Vogue. Останнім часом в Україні маємо новий тренд – автовишиванка. Автомобілісти залюбки прикрашають свої транспортні засоби спеціальними наліпками. До речі, популярністю вони користуються не тільки в Україні, а й за її межами. Продавці говорять, що замовлення на автовишиванки надходять з Німеччини, Австралії, Нової Зеландії та інших країн. На завершення хочеться відзначити, що українська вишита сорочка пройшла довгий та часом нелегкий шлях до наших днів. Наші предки залишили нам у спадок величезний скарб, і ми зобов'язані не тільки не втратити цей скарб, а й примножити його та передати у спадок нашим нащадкам. Українська вишита вишиванка як символ родової пам'яті, порядності, вірності та любові. А нині ще й модний, сучасний та стильний лук.